Мої любі другокласники! Сьогодні у нас з вами урок читання, і ми з вами починаємо новий розділ, який буде називатися «На світ дитинства у творах українських письменників». І твори, з якими ми сьогодні познайомимося, називаються так: «Як на білих сторінках» і «На кораблику». І познайомимося із письменниками, які написали ці твори. І так, перш ніж ми почнемо, давайте з вами емоційно налаштуємося на урок, побажаємо один одному гарного дня. Сьогодні на нас чекає гарний день. Я сподіваюся, що ви всі веселі і здорові, і готові до уроку. І я думаю, що ми можемо з вами починати знову подорожувати країною літератури. І так, давайте з вами виконаємо вправи на постановку дихання та на розвиток артикуляції. Ми з вами вже такі вправи виконуємо і знаємо, для чого вони нам потрібні. Перша вправа. Давайте з вами спробуємо задиміти свічку. Уявіть, що перед вами іменинний торт, на ньому багато маленьких свічок. Зробіть глибокий вдих і намагайтеся задути якомога більше свічок. Давайте разом. Набираємо повітря і задуваємо наш тортик. Давайте ще раз. Молодці! Я гадаю, що ми всі свічечки змогли задути. Наступна вправа. Давайте з вами зліпимо сніговика, а потім зігріємо руки, дихаючи на них. Так як у нас снігу зараз немає, але дуже б хотілося, щоб він був, давайте з вами уявимо, що ми зліпили сніговика і наші ручки дуже-дуже змерзли, і нам потрібно їх зігріти. І як ми будемо їх гріти? Ми будемо їх ось так терти і будемо на них дихати, так? А ну давайте подихаємо на наші ручки і зігріємо їх. Так, молодці, умнічки. Наступна вправа – вогнище. Уявіть, що потрібно роздути вогнище, що згасає. Наберіть повітря носом, повільно видихайте ротом, надуваючи щоки. Набираємо повітря носом і повільно видихаємо ротом. І щоки наші надуваються. І ще раз. Молодці, умнічки, роздули наше вогнище. Ну, а тепер попрацюємо зі скоромовкою. Сьогодні у нас скоромовка, яка супроводжує нас на початку уроку, така. Ок, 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 білий падає сніжок. Ки, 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 замітає всі стежки. Ать, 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 вибіг зайчик погулять. Зараз, будь ласка, поставте відео на паузу і прочитайте якомога швидше цю скоромовку самостійно.
Молодці, ідемо далі. І так, тепер ми з вами починаємо новий розділ, і ми маємо бути з вами дуже вдумливими читачами. Зараз, будь ласка, візьміть свої підручники, ось вони в нас. І давайте з вами разом знайдемо у змісті підручника розділ «Світ дитинства у творах українських письменників». Зміст у нас знаходиться на сторінці 141-144. Зараз відкриваємо наш зміст, ось він у нас є. І дивимося, які теми охоплює наш зміст. Так? У нас будуть такі теми в цьому розділі. Це вірші і оповідання ми будемо з вами читати. Кожен твір має свого автора, тому вірші й оповідання, які ти прочитаєш, є авторськими. Які автори творів нам уже відомі? Ми пам'ятаємо з вами, що ми знайомилися і з народними казками різних країн світу, і також з різними віршами, які мають своїх авторів. У цьому розділі також ми з вами будемо читати вірші оповідання різних авторів. І ми бачимо, що як нам дізнатися, хто автор вірша чи оповідання, яке ми будемо опрацьовувати. Наприклад, перший вірш, який ми опрацюємо в цьому розділі, написала Тамара Коломієць, а називається він «Як на білих сторінках». І де ж, на якій сторінці знаходиться цей вірш? А знаходиться цей вірш на сторінці 70. А тепер давайте подивимося, на якій сторінці у нас знаходиться перше оповідання, яке ми прочитаємо. Дивимося розділ оповідання, і в нас перший автор оповідання – це Василь Сухомлинський. А називається оповідання «Глуха дівчинка». І знаходиться він на сторінці 80. Тому будьте уважні, якщо ви щось загубили і вам потрібно знайти із цього розділу, як, наприклад, на якийсь вірш, і ви знаєте його назву, то ми відкриваємо з вами зміст і шукаємо, на якій сторінці нам потрібно його знайти. Будьте завжди вдумливими, коли ви читаєте. Завжди визначайте, про що твір, хто його персонажі. Вчіться виразно читати. Уявляйте прочитане і знаходьте образні вислови. Порівнюйте твори за змістом, визначайте головну думку прочитаного. Ми вже з вами не один раз це виконували і знаємо, як же ж нам знаходити головних героїв і головну думку тексту. Ну і також дізнавайся більше про авторів творів, тому що це також люди з такою великою фантазією, і вони дуже розумні, ті люди, які пишуть вірші, твори і оповідання.
Ну і перша письменниця, з якою ми познайомимося на уроці, це Тамара Коломієць. Повне ім'я її Тамара Панасівна Коломієць, українська поетеса, перекладач, член Національної спілки письменників України. Ось так виглядає ця письменниця, і вірш, з яким ми познайомимося, називається «Як на білих сторінках». Що ж це за вірш? Зараз я вам його прочитаю, ви уважно послухайте. Як на білих сторінках влад поставили в рядках. За звичайнісінькі слова починаються дива. Ось такий невеличкий віршик, який нам написала ця авторка. Зараз поставте відео на паузу і декілька разів самостійно прочитайте цей віршик. Молодці! А тепер давайте з вами виконаємо вправу бджілки. Що це таке? Це самостійне напівголосне читання вами, виразне читання вголос, а потім запитання до тексту. Зараз, коли ви вже прочитали і знаєте, про що цей віршик, давайте з вами виконаємо цю вправу бджілки. Спочатку ви самостійно читаєте тихенько, потім голосніше. Тобто, як бджілки, спочатку вони тихенько жужжать, а потім починають голосно. Поставте відео на паузу і виконайте цю вправу. Умнічки, молодці. А тепер давайте з вами попрацюємо над цим віршиком. Як ви розумієте вислів «Влад поставили слова»? Дайте мені відповідь на запитання. Так, дійсно, влад поставили слова, це означає, що слова йдуть послідовно один за одним і ніхто нікого не перебивав, вони всі стоять за змістом. Ось це і означає, що влад поставили слова. Наступне запитання. Про які дива йдеться у цьому вірші? Дайте мені відповідь. Ставте відео на паузу і давайте відповідь на це запитання. Так, дійсно, про якісь дива, які можуть бути в нашому житті, щось таке неймовірне якесь, так, може бути. Добре, а тепер почитайте пояснення автора підручника в рамочці. Нижче на сторінці 70 у нас є пояснення до цього віршика. Давайте зараз ви відкриваєте підручник і читаєте нижче, що ж це за дива, чому дива, запитаєте ви. Тому що поезія промовляє до нас мовою образів. У віршах кінці рядків звучать однаково чи подібно. Це рими. Разом з ритмом вони створюють особливе звучання поетичних творів, тому багато віршів можна проспівати. Ось що означає дива. Тобто вірші складаються таким чином, що ми можемо їх легко читати і навіть співати. Отже, ми розпочнемо ознайомлення з цими дивами і тими, хто їх створював.
Тепер переходимо до наступного письменника. Звати його Платон Воронько, повне ім'я його Платон Микитович Воронько. Це український поет, письменник, публіцист і драматург. Ось так виглядає цей письменник. І що ж він нам підготував? А підготував він нам віршик, але перед цим я хочу, щоб трішечки ви познайомилися із цим автором, хто він такий. Народився поет на Сумщині в родині сільського коваля. Там і промайнуло його дитинство, рано почав писати вірші, для дітей створив багато творів, «Помагай», «Читаночка», «Облітав журавель», «Казка про чугайстра» та інші. Вони сподобаються читачам не лише цікавим змістом, а й гумором, і фантазією. І віршик його називається «На кораблику». Зараз я вам його прочитаю, а ви уважно послухайте. Всеумійко майстер Павлик змайстрував швидкий кораблик, збіг до річки він, до броду та й пустив його на воду. У кораблику спочатку любо плавало качатко, потім жабка в нього сіла, синя бабка прилетіла, і метелик, склавши крила, притулився до вітрила. Так пливуть вони малі до зеленої землі, і за руки золоті хвалять Павлика в путі. Ось такий у нас віршик і слово, яке зустрічається в цьому вірші, яке, можливо, ви не знаєте, це слово «брід». Що таке брід? Мілке, неглибоке місце річки, озера або ставка, у якому можна переходити або переїжджати водойму на інший бік. Тобто це місце біля водойми, яке можна перетнути самотужки. Ось це називається брід. Також давайте з вами виконаємо словникову роботу. Давайте прочитаємо разом слова, поставимо правильно наголос в цих словах. І так, перше слово – збіг, качатко, спочатку, плавало, кораблик, притулився, бабка, вітрило, до броду, прилетіла, всеумійко і змайстрував. Ось як правильно ставити наголос в цих словах, які зустрічаються нам в цьому вірші. А тепер, будь ласка, поставте відео на паузу, відкрийте сторіночку 71 і самостійно зараз декілька разів читаємо цей вірш. Молодці! А тепер давайте з вами трішечки поговоримо. Скажіть мені, про кого йдеться у вірші? Так, у вірші йдеться мова про хлопчика на ім'я Павлик, який щось змайстрував. Скажіть мені, завдяки кому зібралася ця компанія, яка описується у нас у вірші? Так, завдяки тому, що у нас Павлик змайстрував кораблик, і через це до нього дуже багато різноманітних звірів прилетіло і приплило. Добре, а тепер знайдіть і прочитайте, як автор називає Павлика і як ви вважаєте, чому і саме так. Поставте відео на паузу, зараз прочитайте і дайте відповідь на запитання.
Так, молодці. Чому його так назвали? Тому що у нього золоті руки. Чому вважаються золоті руки? Тому що він змайстрував такий кораблик. Добре, а тепер знайдіть і прочитайте, за що хвалять пасажири кораблика. Так, молодці. А тепер скажіть, яке порівняння використав поет, з ким він порівнює коника? Знайдіть це в вірші і прочитайте. Так, добре. Молодці. Ну, а тепер продовжіть речення. Золоті руки у того, хто... Так, золотими руки можуть бути, це у нас переносне значення. Золоті руки можуть бути у тієї людини, яка щось вміє майструвати, лагодити, будувати щось, щось робити своїми руками. І ця робота дуже така в нього добросовісна, гарна і якісна робота виходить. Ось тому говорять, що у людини золоті руки. А і останнє запитання: знайдіть у вірші слова, які римуються. Так, молодці, ви прочитали і відповіли правильно на всі запитання. Ну і домашнім завданням вашим буде. Так як ми з вами сьогодні познайомилися з таким віршиком, який називається «На кораблику», у вас буде творче домашнє завдання. Чому творче? Тому що вам потрібно придумати казку про чарівний кораблик, дати назву цьому кораблику і розповісти у вірші, куди цей кораблик попливе, які пригоди очікують його пасажирів. Це може бути невеличкий такий віршик, але все ж таки я хочу, щоб ви спробували придумати свій власний віршик, дотримуючись всіх різних рим, і щоб цей вірш у вас був такий він, щоб логічно, послідовно були всі з'єднані речення. Тому спробуємо ось виконати таке творче завдання. І також в нашому друкованому зошиті, ось цьому, ми виконуємо з вами письмово завдання на сторінці 40. Ви відкриваєте сторіночку 40, дивитеся завдання, які там є, і письмово їх виконуєте. Ну, а я на сьогодні з вами прощаюся. Дякую, що ви були присутні на моєму уроці, і до зустрічі на наступних уроках. До побачення!